У середу, 25 червня, лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на полях саміту НАТО в Гаазі зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та виявив до нього симпатію, назвавши дуже приємною людиною. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Водночас глава Білого дому продемонстрував більш жорстку риторику щодо Росії. Журналісти Financial Times пишуть, що Трамп довго не міг визначитися, як ставитися до керівництва України та Росії. Все змінилося після гучної сварки в Білому домі під час візиту Зеленського до США. Після цього, за даними ЗМІ, Вашингтон на деякий час призупинив військову та розвідувальну допомогу Україні. Водночас здавалося, що Трамп від початку своєї другої каденції демонстрував більше розуміння до Путіна. Між ними відбулися кілька телефонних розмов, США і Росія вели прямі мирні переговори. Однак останніми тижнями президент США дедалі більше розчаровувався в російському диктаторі через його максималістські вимоги та відмову погодитися на припинення вогню у війні проти України. На полях саміту НАТО Трамп навіть заявив, що війна в Україні виходить з-під контролю. Також глава Білого дому наголосив, що Володимир Путін дійсно повинен припинити цю війну. Люди гинуть на такому рівні, якого люди не бачили вже давно, сказав Трамп. Після зустрічі із Зеленським президент США, зокрема, заявив, що український лідер був дуже приємним. Далі цитата. «Я думаю, що те, що я виніс із зустрічі, не могло бути краще насправді. Але я виніс із зустрічі, що Зеленський хотів би, щоб це закінчилося», сказав глава Білого дому. Також Трамп заявив про свій намір поговорити із Путіним. «Я думаю, що зараз саме час покласти цьому край. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним і подивитися, чи зможемо ми це закінчити», сказав президент США. Дональд Трамп також заявив, що війна в Україні показала нагальну потребу у відновленні оборонно-промислової бази. Ні Сполучені Штати, ні союзники не можуть дозволити собі залежати від іноземних супротивників щодо критично важливих корисних копалин, додав він. Журналісти також вказали, що зустріч Зеленського і Трампа відбулася на тлі того, що Росія прискорює свій літній наступ і збільшує виробництво ракет і безпілотників. Своєю чергою Зеленський звернувся до американського лідера із закликом продати Україні більше зброї, зокрема системи ППО «Петріот» і ракети-перехоплювачі для захисту українського неба. Сам Трамп казав, що Вашингтон розглядає можливість надання Україні більшої кількості ракет «Петріот» і додав, що їх зараз потребують також США та Ізраїль.